Нас майже вже 50 тисяч. Я на 50 тисячах проведу прикольний розіграш. З вас лайк, як завжди, та підписочка. Якщо вам потрібно авто, вам до нас. У нас їх багато. Чекаємо. Біленький, красивенький тігуанчик 16-го року з 128 пробіга. Покажу по кузову. Класнючі диски, два комплекта резини. Машина повністю обслужена. Все замінено, стоїть європейська оптика. На повній комплектації, повноприводна. Шкіряний салон, є панорама. Ось так виглядає стан сидінь. 128 500 пробігу. Машинка на автоматі. Клімат-контроль, все у машини працює повністю. Ось так виглядають сидіння водійське та пасажирське. Є пам'ять сидінь, електроприводи, повний електропакет, круїз-контроль. Рулик виглядає ось так у машинки. 128 пробіга. Підігріви теж є. 2 літра бензин, повнопривідний, 16 рік. Якщо зацікавило, ми вас чекаємо.